Хочу подякувати своїй команді. Це, напевно, що єдина ігра за цей сезон, де в мене практично претензій нема до команди. Чому практично? Тому що дев'яносто хвилин була дисципліна, я бачив команду дисципліновано в обороні, в атаці, да, десь реалізація, але це є футбол, так воно буває. Ми, вважаю, що заслужено перемогли сьогодні і заслужено вийшли в фінал. Створили дуже багато моментів, е, потрібно працювати над реалізацією. Да, додатковий час чотири хвилини, е, не хватило цієї концентрації нам, десь дисципліни, вже вроді би пішов додатковий час, і команда повірила в себе, що виграла. І тому почали десь спішити, привезли собі два небезпечних моменти, і один отримали гол. Цього не потрібно допускати. Все ж таки є нам над чим працювати, тому е, сьогодні такий дуже гарний день нашого президента, день народження е, Валерія Володимировича. Тому, е, користуючись нагодою, ми всією командою хочемо його привітати, побажати міцного здоров'я, тому що такі люди роблять е, велику справу. Вони вложують кошти в спорт, не зважаючи на ці моменти, на цю ситуацію сьогоднішню тяжку в країні. Тому терпіння, здоров'я і побільше перемог, звичайно.
Ну, що можна сказати? Кубкова гра, вже досить висока стадія. Кожна з команд хотіла перемогти. Нам, на жаль, сьогодні це не вдалося. Нічого, рухаємося далі. Як для першого сезону в вищій лізі ми досить далеко зайшли в кубку. Що будемо працювати? Команді Медобори бажаю успіху надалі.
Дякую.